Коли ти гортаєш Instagram чи TikTok, здається, що в інших життя завжди яскравіше, вони гарніші, успішніші, щасливіші. І навіть якщо ти не зізнаєшся собі, десь усередині з'являється відчуття «я не такий, я недостатньо». Чому так відбувається і як повернути собі відчуття власної цінності? Алгоритми створені так, щоб затримати тебе якомога довше, а найсильніше тримає увагу емоція порівняння. Тобі показують найкращі моменти чужого життя, ідеальні тіла, подорожі, дорогі речі, бездоганні усмішки. Це неправда, це вітрина, але твій мозок сприймає її як реальність і порівнює її з твоїм закуліссям, твоєю втомою, сумнівами, недосконалістю. У кожного з нас є глибинна потреба відчувати, що ми достатньо хороші, що нас приймають такими, які ми є. Соцмережі влучають саме в цю чутливу точку. Вони показують картинку ідеального життя, і ми починаємо сумніватися у власній цінності. Звідси тривожність, відчуття порожнечі і навіть самоненависть. Бо якщо у них так добре, а в мене ні, значить, проблема у мені. Але правда інша. Люди показують в соцмережах 1% свого життя. Ти не бачиш їхніх сварок, невпевненості, безсонних ночей. Ти бачиш лише фасад, відретушовану картинку. Якщо ти відчуваєш заздрість чи занижену самооцінку після стрічки, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що алгоритм працює так, як його створили. Ти не зможеш змінити соцмережі, але можеш змінити своє ставлення до них. Пам'ятай, те, що ти бачиш, це не життя, а монтаж. Обмежуй час у стрічці, навіть 30 хвилин на день змінять твоє самопочуття. Додай у підписки тих, хто надихає справжністю, а не тисне ідеалом. Найважливіше, коли ловиш себе на думці «я недостатньо», зупинись і спитай, хто мені це сказав? Я сам чи чужа картинка з екрану? Соцмережі не визначають твою цінність. Ти не зобов'язаний відповідати чиєму ідеалу, бо твоє життя, воно справжнє, і саме тому воно цінне. Якщо це відео нагадало тобі щось важливе, поділися ним із тим, хто теж потребує цього нагадування.